Так, подивимося, чи знають КМСники. Попався КМСник мені. Чи знають вони скандинавку? Подивимося зараз. Так, ну давай. Слона вивів так, угрожаюче. Пешку вперед аж даш, да? На D п'ять? Це буде, звісно, не дуже добре. Так, все, він же зловив мені ловушку, щоб зловити ферзя. Ну, в такому випадку я завжди стою сюди. І якби я робив йому ловушку, він зробив мені. Ну, молодець. Жду коня, да. Кінь прийшов, я стою сюди. Ну, втрачаю темп, понятно. Ну. Зараз поставлю слона. Так, слона не поставлю. Ну тут, тут в мене є теж хід заготовлений отакий. Він, звісно, безглуздий хід, ну, який є, вже тура не виведу. Ну, на то він КМСник. Але з другої сторони. Так. Що за фокуси? Шах зробить, я відійду. Е... Так, чекай, стоп, стоп, як тут грати? Конем я стати не можу. Да, не можу конем стати. Да, ну йдемо атака на атаку. Так обично грають. Є такі теж так грають. Ну, зараз шах зробить, чи там нападе на туру. Подивимося. Мені вже все рівно. Так, я би відійшов. Давай, я обично куди відходжу? Сюди. Для чого, щоб він зробив. Ні, давай сюди не будемо. Так. Тут ідея проста: навантажити його коня. Ідея проста, як світ. І спробувати забрати слона. Бо я потім коня можу на А шість турнути в кінці варіанту. Бере навіть. Да ну. А що тут є? Тут нічого я ж не бачу. Ну, я зберу. Він зробить що шах. Ну, давай так. Дуже гарно зіграв суперник. Ну, добре. Він же грає зі мною як з дебілом якимось. Ну окей, давай. Грай як з дебілом. Я тебе зараз за це попробую покарати. Будеш ти тут жертвувати. Головне зараз час не пропустити. Так. Сюди. Сюди, сюди. Що тут? Якось щоб я під удар не ставав. Давай, тако стане. Не хочу під удар ставати. Нападе на туру, ну нападе на туру.
Пофіг мені якось. Так, тут головне час не тратити. Все не пішло по його сценарію, ні по моєму, ні по його. Так, забереш туру. Ну, давай я заберу цю. Готовий міняти. Я не жадний. Так, тут слона і чорного треба забрати. Чорний опасний. Білий так під ударом. Так. Тепер я можу, в принципі, в принципі, забрати, ну, типа шах і туру виграти, але він теж не дурачок. Хоча, може і дурачок. Думаю, двома фігурами поставити мені мат. Ну, а так, ми в прямому ефірі, як то кажуть, рознесли Кмс. І вияснили, що Кмс не вміє грати. А зараз подивимося, що нам покаже е, е, статистика. Кмс не вміє грати. Ну, грав так, не можна, треба настраюватися на суперника. Ну хто так грає? Ну, не можна так настраюватися. Треба дійсно реально грати, а не. Ото зі мною як з дурачком якимось. Зараз подивимося, яка там статистика була з ним. Ну, статистика до якого ходу. Якщо йдемо назад. Так, так. Який був перелом. Він тут забрав. А, віддав ферзю, так. Да. Ну, от я чувствував. Ось таке. Так що КМСники не вміють грати скандинавку.